Всім привіт! Сьогодні в нас будуть годинники, які я замовляв ще шістдесят один день тому. Е, точніше шістдесят два, вони йшли шістдесят один день і прийшли мені вчора. Е, по трек номеру вони не відстежувалися. Я був готовий відкривати диспут і запросити про те, щоб мені повернули гроші. Е, годинники мають бути такого типу. Е, ці в мене вже більш ніж півроку служать, працюють. Заявлено, що вони кварцеві, водонепроникні, я їх кидав в воду, кружку з водою. Вони були там близько двох-трьох хвилин. Після цього з, е, саме скло було запотівше, і так було десь тиждень. Потім це пройшло. Вони також в мене падали, а, дряпалися, внаслідок чого здерлася фарба, хоча й без цього вона потрохи почала облущуватися. Е, тепер повинні були прийти такі самі, але коричневі, як е, заявлено на сторінці, кольору кави, кофі. Коштують вони два вісімдесят дев'ять, два долари вісімдесят дев'ять центів. Більше нічого. І добре упаковані відносно, відносно. Немає бажання це все гарно відчіпляти. Ріжемо, ламаємо, дивимося. Угу. Ну, непогано, непогано. Гарні, гарні вони на вигляд. Що одразу в очі кидається порівняно з моїми старими. Тут нічого, тут нічого. Ось в мене стандартна одна, яка не рухається, така якби для ремінця захист додатковий, чи як можна сказати, щоб він не стирчав. І інша, яка ходить по, по всьому ремінцю. Ось. Не знаю, як воно видно, не видно. А тут тільки одна така шмат-шмат один тканини. Трішки вони тут видно, що ніби як тестувалися легенькі подряпини. В загальному фарба досить, досить добре нанесена, поки що немає ніяких нарікань.
Вони вже ходять, вони, я їх не, не чіпав, вони йдуть. Йдуть вони, не знаю, коли їх наводили, але по, мо-, по моїм годинникам вони трішки спішать. Проте вони ходять, а так як були вони в дорозі шістдесят днів, шістдесят один це два місяці, і до сих пір ходять, це хороший показник. Що ж, підведемо підсумки. Вони є, я би не сказав водонепроникні, скоріш за все водостійкі. Вони е, кварцеві, вони мають форф-, цей фосфорні як напилення, стрілочки, які в темну пору доби світяться і можна таким чином дізнатися, яка година. Що ж, на цьому все. Всім гарно дякую за перегляд. До нових зустрічей!